Закарпатська ліга розпочинає перші ігри нового сезону. Це буде дві ігри одної восьмої фіналу чемпіонату Закарпатської ліги К В Н. Новий сезон, новий формат. В кожній грі буде грати аж по десять команд. Ми трошки вирішили поекспериментувати, от таким чином провести цей перший тур, ну а далі побачимо. Можу сказати, що у нас цей сезон – це сезон оновлення. Дуже багато команд, які брали участь у Закарпатській лізі, пішли на, скажімо так, на пенсію, а багато, дуже багато молодих, нових команд, які ще тільки починають свій шлях в К В Н, тому буде багато несподіванок. І, і я дуже радію з того факту, що з'явилося у нас дуже багато команд, які представляють саме факультети УЖНУ і мають свої певні там групи підтримки. І я сподіваюся, що ці ігри будуть цікавими і веселими. Ігри відбуваються двадцять сьомого листопада та другого грудня в залі ПАДІЮНу, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Всіх запрошуємо.